Створення формул та написів. Давайте пригадаємо, яким чином можна ввести в текст математичні вирази, наприклад, х квадрат, х куб, три восьмих, альфа плюс бета. Які графічні зображення можна вставити в текстовий документ? Як це зробити? Під час підготовки в текстовому процесорі реферату для уроку чи наукової статті для учнівської конференції в документ інколи потрібно вставляти формули, рівняння, доведення теорем, що використовують особливу символіку – математичну, фізичну, хімічну та інші. Наприклад, наведемо нескладні формули та вирази, які записані в одному рядку, які не мають у своєму записі звичайних дробів, знаків, коренів та інших нелінійних структур. Наприклад, це два ем два в дужках те два мінус тета дорівнює це один ем один в дужках тета мінус те один. Або ах квадрат плюс бі ікс плюс c більше або дорівнює нулю, або S дорівнює в нуль в t плюс ат квадрат ділено на два, або натрій два це о три плюс два аш хлор, два натрій хлор плюс це о два плюс аш два о. Для створення таких виразів використовують різні спеціальні символи, вставлення яких здійснюється у вікні «Символ», яке викликається діями «Вставлення», «Символи», кнопка «Символ», інші символи. Уведення символів нижнього і верхнього індексу здійснюється з використанням кнопок «Підрядковий знак» і «Надрядковий знак», які розміщено на вкладці «Основне» в групі «Шрифт». Але дуже часто в математиці, фізиці трапляються багаторівневі формули та вирази. Наприклад, Е кінетичне дорівнює ем ве квадрат поділити на два, або три ікс плюс сім поділити на чотири мінус х мінус три поділити на два дорівнює п'ять ікс плюс два поділити на вісім, або система y дорівнює мінус три ікс куб мінус два, якщо х менше нуля, або сім ікс поділити на чотири мінус два, якщо х більше або дорівнює нуля, та інші. Уставити в текстовий документ такі формули можна, скориставшися спеціальним засобом – конструктор формул. Формули в ньому конструюються з окремих символів і структур, використовуючи відповідні шаблони. Для відкриття конструктора формул потрібно в меню «Вставлення» в розділі «Символи» натиснути кнопку «Формула». Після цього на стрічці з'явиться тимчасова вкладка «Конструктор», а в документі спеціальна область для введення формул. Під час уведення формули деякі букви, знаки арифметичних операцій та інші символи можна вводити з клавіатури, а спеціальні вибирати у відповідних списках групи символи.
На стрічці в групі «Символи» відображаються деякі символи того набору, який використовувався останнім. Для перегляду інших символів цього набору слід скористатися кнопкою «Додатково» на смузі прокручування в групі «Символи». Щоб відкрити перелік назв всіх восьми наборів символів, потрібно в поточному списку вибрати його заголовок. Перетягнувши списки і знайшовши потрібний символ, його слід вибрати, і він буде вставлений у потрібне місце виразу. Крім окремих символів, у виразі можуть траплятися звичайні дроби, функції, дужки, знаки коренів тощо. Вони вставляються з використанням елементів керування групи «Структури» вкладки «Конструктор». Усі структури розділені за типами, список шаблонів яких відкривається після вибору відповідних кнопок у групі «Структури». Щоб уставити шаблон у формулу, слід відкрити список шаблонів відповідної колонки і вибрати потрібний. Далі слід заповнити шаблон даними. Місця для введення чисел і символів у шаблоні позначені спеціальними полями, які обведено пунктирною рамкою. У поля можна вводити не тільки окремі символи, а й вставляти інші шаблони. Переміщення в межах області введення формули здійснюється клавішами керування курсором або вказівником. Для виходу з режиму створення формул потрібно вибрати точку за межами області введення формули. Редагування та форматування створеної формули або її фрагментів здійснюються стандартними засобами Word. Для цього використовують елементи керування міні-панелі, вкладки «Основна» та команди контекстного меню формули. Створену формулу користувач може додати до бібліотеки вбудованих формул і використовувати в подальшому за потреби. Для оздоблення тексту, створення малюнків, підписів і пояснень на малюнках та різних схемах у текстовому документі використовують такі об'єкти, як написи. Для розміщення написів у текстовому документі існує кілька способів. Текст можна розмістити всередині фігури, яку створено в текстовому документі засобами текстового процесора Word, або створити спеціальний об'єкт WordArt. Якщо в текстовому документі потрібно створити текстовий напис, то для цього слід скористатися спеціальним інструментом «Текстове поле», який розміщено на вкладці «Вставлення» в групі ілюстрації в списку кнопки «Фігури», або використати інші фігури – прямокутник, стрілка, ромб тощо.
Об'єкти WordArt мають два види властивостей – текстові, шрифт, розмір символів, колір, накреслення і графічні – розмір зображення, розміщення, заливка, колір ліній, наявність тіні та ефектів об'ємних тіл тощо. Створення об'єкта WordArt здійснюється за таким алгоритмом. Вибрати на вкладці «Вставлення» в групі «Текст» кнопку «Додавання об'єкта WordArt». Вибрати в наведеному списку потрібний стиль оформлення об'єкта. Ввести потрібний текст об'єкта WordArt у текстове поле та обрати точку за межами поля. Створений об'єкт WordArt буде розміщено в поточному місці документа. Редагування та форматування тексту і графічного об'єкта здійснюється з використанням елементів керування тимчасової вкладки «Формат». Для створення в текстовому документі нескладних формул лінійного вигляду використовують різні спеціальні символи, уставлення яких здійснюється у вікні «Символ». Уведення символів нижнього і верхнього індексів здійснюється з використанням кнопок «Підрядковий знак» і «Надрядковий знак», які розміщені на вкладці «Основне» в групі «Шрифт». Літери, знаки арифметичних операцій та інші символи можна вводити з клавіатури, а спеціальні – вибрати у відповідних списках групи «Символи». Звичайні дроби, функції, дужки, знаки коренів вставляються за допомогою елементів керування групи структури вкладки рівняння. Усі структури розділено за типами, список шаблонів яких відкривається під час вибору відповідних кнопок на вкладці. Для розміщення в тексті та на малюнках у текстовому документі підписів, пояснень використовують написи. Існує кілька способів розміщення написів у текстовому документі. Текст можна розмістити всередині фігури або створити спеціальні графічні об'єкти, текстове поле чи WordArt. Для додавання тексту до фігури слід у контекстному меню фігури вибрати команду «Додати текст» і ввести його. Якщо потрібно в текстовому документі створити текстовий напис як окремий графічний об'єкт, то для цього слід скористатися спеціальним інструментом «Текстове поле», який розміщено на вкладці «Вставлення» в групі ілюстрації в списку кнопки фігури. Текстовий процесор Word дає змогу також уставляти в документ так звані об'єкти WordArt, які використовуються для художнього оформлення документа. Об'єкти WordArt мають два види властивостей – текстові, шрифт, розмір символів, колір, накреслення і графічні – розмір зображення, розміщення, заливка, колір ліній, наявність тіні та об'ємних ефектів тощо. Створення об'єктів WordArt здійснюється на вкладці «Вставлення» в групі «Текст» кнопкою «Додавання об'єктів WordArt». Дякую за увагу! Слава Україні!